Привіт, друзі! Чи знали ви, що на нашій планеті є єдині літаючі ссавці – кажани? Але це ще не все. Уявіть собі крихітну істоту розміром з невеликий палець, яка ховається в густих тропічних лісах Центральної Америки. Її тіло вкрите пухнастим білим хутром, а яскраво жовті носи, вуха та лапки роблять її схожою на створіння з фантастичного світу. Але перед цим, як завжди, попрошу вас підписатись, поставити подобайку та задонатити будь-яку суму на дрони для З С У. А також підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Посилання можете знайти в описі. Це гондураський білий кажан, один із найменших і найзагадковіших представників свого виду. Але що робить його таким унікальним? Ці маленькі майстри виживання будують собі намети з листя, ретельно вирізаючи краї рослин, щоб створити безпечні укриття від хижаків та погодних умов. Завдяки їхній хитрості та вправності, звичайне листя стає домом, де вони можуть жити групами і приховуються від зовнішнього світу. Але їх метод дуже цікавий. Кажани майстерно обгризають краї листя, щоб створити ідеальне укриття, яке буде спадати під певним кутом. Це дозволяє їм не тільки захищатись від хижаків, а й залишатись непомітними. Уявіть собі, сонячне світло, проходячи через листя, фарбує цих білих кажанів у зелений колір, роблячи їх майже невидимими на тлі навколишньої природи. І це ще не все. Їхнє яскраве забарвлення – результат унікальної дієти. Ці кажани харчуються майже виключно інжиром фікус калюбріне, в якому міститься жовтий каротиноїдний пігмент. Саме він і надає їм цей неймовірний жовтий колір крил і та лапок. Цікаво, що дослідження показали, чим яскравіший жовтий колір носа у самця, тим краще його фізичний стан. Це свідчить про наявність статевого дихроматизму у цьому виду, де колір може бути важливим елементом у виборі партнера. Природа не перестає дивувати, правда? Але, на жаль, гондураські білі кажани знаходяться під загрозою вимирання. Їхнє виживання залежить від збереження тропічних лісів, де вони живуть. Адже саме там вони знаходять як їжу, так і місця для створення своїх домівок-наметів. Щодо розмноження гондураських білих кажанів існує кілька цікавих фактів. Розмноження у цих тварин має свої особливості, хоча деталі їхнього репродуктивного циклу ще не повністю досліджені, але ось декілька цікавої інформації. Гондураські білі кажани зазвичай живуть невеликими групами, що складаються з самки та її потомства, а також кількох неродинних дорослих особин. Самка зазвичай народжує лише одне дитинча, ймовірно, раз або два на рік. Як і у більшості видів кажанів, період вагітності у цих тварин триває кілька місяців.
Мати дуже турбується про своє потомство, бо кажани народжуються безпомічними, без здатності літати, і перші тижні повністю залежать від самки. Вона годує їх молоком, і коли дитинчата підростають, вони починають поступово вчитись літати та добувати собі їжу. Щодо соціальної структури, самки, як правило, грають ключову роль у групах, забезпечуючи захист та харчування потомства. У таких невеликих колоніях зв'язок між дорослими особинами та дитинчами є досить тісними. Самці також можуть брати участь у групі, але їх роль у догляді за потомством менш виражена. Оскільки ці кажани ведуть досить прихований спосіб життя, їх репродуктивна поведінка і далі залишається темою для досліджень. Збереження гондураських білих кажанів – це не лише питання захисту однієї з багатьох унікальних істот планети, але й відповідальність за збереження цілої екосистеми тропічних лісів. Їхні тендітні намети з листя та яскраве забарвлення нагадують нам про те, наскільки хиткою може бути гармонія між природою та людиною. Тому кожен крок до збереження цих маленьких тварин – це ще один крок до захисту біорізноманіття нашої планети та забезпечення того, щоб такі унікальні створіння, як гондураські білі кажани, продовжували жити в диких лісах Центральної Америки. Якщо вам сподобалось дане відео, можете поставити вподобайку. Також підписуйтесь на мій телеграм та ютуб канали. І не забувайте донатити на дрони для З С У. Всього вам найкращого!